Вітаю вас, дорога церква, гості. Сьогодні ми розглянемо тему, коли нам відкривається Ісус і які кроки зробив Він. Перше – це на дорозі від Єрусалиму. Записано Луки, двадцять четвертий розділ з тринадцятого вірша. І ото двоє з них того ж дня йшли в село на ім'я Емаус, що від Єрусалиму лежало на старій, на стадії із шістдесят. В Єрусалимі знаходився храм Божий. Це місто є символом поклоніння Господу. Один раз в рік люди з усіх околиць і інших міст ішли в Єрусалим, щоб поклонитись Богові, принести жертву за гріх. В той день двоє учнів йшли в напрямку Емаусу, тобто від Єрусалиму. Коли ми йдемо в напрямку від Бога, від Його храму, наші кроки віддаляються від Бога. Другий крок. Ісус таємно йде з учнями. Луки, двадцять четвертий розділ, з чотирнадцятого по шістнадцятий вірш. І розмовляли вони між собою про все те, що сталося. І то, і ото, як вони розмовляли і розпитували один одного, підійшов сам Ісус і пішов разом із ними. Очі ж їхні були стримані, щоб його не пізнати. Коли ми йдемо шляхом від Бога, очі наші є закритими. І ми не бачимо, як люблячий Ісус іде поруч з нами. І є така історія, яка називається «Зупинка коня». Один християнин спішив і запізнювався на зібрання, та раптом бачить, зупиняється віз із наїзником. Зрозумівши, що його хочуть підвести, чоловік подякував і сів на воза. Той господар сказав, що просто так зупинився. Але так, як вже й бути, так уже й бути, підвезу. У них зав'язалась чудова розмова, і в кінці той чоловік прийняв Ісуса в своє серце. Після молитви господар воза зізнався, що тепер він розуміє, чому його кінь сам зупинився. Це тому, щоб я прийняв Христа у своє серце. Так і Ісус пристав до учнів, що йшли до Емаусу, і розмовляв із ними. Наступний крок. Ісус знає твій сум. Луки, двадцять четвертий розділ, з сімнадцятого по двадцятий вірш. І спитався він їх, що за речі такі, що про них між собою в дорозі міркуєте, і чого ви сумні? І озвався один йому імення Клеопа, та й промовив до нього: Ти хіба тут в Єрусалимі єдиний захожий, що не знає, що сталося в нім цими днями? І питався він їх, що таке? А вони розповіли йому про Ісуса Назарянина, що пророк був могутній у ділі і у слові перед Богом і всім народом. Як первосвященники і наша старшина його віддали на суд смертний, і його розп'яли. Можна тримати свій смуток і переживати глибоко в серці і самому нести тягар. Але Ісус бажає, щоб ми відкрили Його свій сум, щоб молилися і все довіряли Йому, найкращому цілителю нашого серця. Четверте. Втрачена надія учнів. А ми сподівалися були, що це той, що має Ізраїля визволити. І до того, оце третій день вже сьогодні, як усе ото сталося. А дехто з наших жінок, що рано були коло гробу, нас здивували. Вони тіла його не знайшли, та й вернулися і оповідали, що бачили з'явлення ангелів, які кажуть, що живий він. І пішли дехто з наших до гробу і знайшли так, як сказали жінки, та його не побачили. Двоє учнів розповідають незнайомцю про те, що Христос воскрес, що навіть жінки бачили ангелів, які сказали «Христос воскрес». Але із-за того, що вони не повірили, їхнє серце залишилось сумним і втраченою надією. Ісаїя, сороковий розділ, тридцять перший вірш. А ті, хто надію складає на Господа, силу відновлять, крила підіймуть, немов ті орли будуть бігати і не потомляться, будуть ходити і не помучаться. Отже, надію треба складати на Господа. П'яте. Ісус розтлумачує учням Писання. Луки, двадцять четвертий розділ, двадцять п'ятий по двадцять сьомий. Тоді він сказав їм: «О, безумній запеклого серця, щоб повірити всьому, про що сповіщали пророки, чи ж Христові не це перетерпіти треба було і війти в свою славу?» Він почав від Мойсея і від пророків усіх і виясняв їм зо всього Писання, що про нього було. Коли ти зневірився, саме час досліджувати Боже Слово, Біблію, читати, і ти зможеш зміцнити віру, укріпити надію. Кожне слово Господа буде крапати, як прохолодна вода.
Ваша спраг... спрагле серце і зміцниться і ваша віра. Шосте. Запроси Ісуса в твій дім, у серце. І наблизились вони до села, куди йшли. А він удавав, ніби хоче йти далі. Вони не пускали його і намовляли: «Зостанься з нами, бо вже вечоріє, і кінчається день». І війшов, і він увійшов, щоб із ними бути. Коли ми з вірою просимо Ісуса, щоб побач, пробачив наші гріхи, увійшовши в наше серце, Він, ми даємо Йому перше місце в нашому житті. Ми відкриваємо Йому наш смуток і хочемо, щоб сам Бог з'явив, взяв цю ситуацію під свій контроль та вирішив її. перше Івана один дев'ять. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Сьоме. Ісус відкриває духовні очі. І ото, коли сів він із ними до столу, то й взяв хліба, хліб, поблагословив і, ламаючи їм, подав. Тоді очі відкрилися їм і пізнали його, але він став для них невидимим мить. І говорили вони один одному: чи не палало нам серце обом, коли промовляв він до нас по дорозі, і коли виясняв нам Писання? Саме Бог може відкрити нам духовні очі, і ми бачимо присутність Бога в нашому житті. Саме Він запалить наше серце вогнем своєї любові, наповнить нас радістю, зміцнить нашу віру. Восьме. Повернення до Єрусалиму, до храму. І зараз устали вони і повернулися до Єрусалиму, і знайшли там у зборі одинадцятьох, і тих, що з ними були, які розповідали, що Господь дійсно воскрес і з'явився був Симонові. А вони розповіли, що сталося було на дорозі, як пізнали його в ламанні хліба. І як вони говорили оце, сам Ісус став між ними і промовив до них: «Мир вам!» Коли твоє серце запалене Божим вогнем, ти можеш пройти безліч кілометрів, ти не відчуваєш втоми, твої ноги несуть тебе на зустріч з Богом та іншими християнами. Ти готовий служити Богу, свідчити іншим про Христа та ділитися з іншими тією радістю, якою наділив тебе Господь. Саме це і було для учнів дорогою повернення до Єрусалиму. Дорога до храму, де присутній сам Бог.
І висновок. Отож, коли ти йдеш дорогою від Христа, подалі від Бога, заклопотаний у своїх проблемах, прислухайся і почуй тихий голос Бога, пусти його в твоє серце. І Він запалить тебе вогнем своєї любові, зміцнить віру та дасть сили йти і свідчити іншим людям, що наш Бог є живий. Амінь.